Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу разом з вами цього вечора прочитати місце, яке записано книга Даниїла, третій розділ. Будемо читати дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Третій розділ книги Даниїла, дев'ятнадцять по двадцятий. Тоді, тоді Даниїлові, вибачаюсь, не той розділ відкрив, дев'ятнадцять двадцять. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шедраха, Мешаха та Авденего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, як повинно бути напалили її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську, зв'язати Шедраха, Мешаха та Авденего, щоб укинути, укинути до палахкотючої огненої печі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні в світі відбувається багато різних подій. І знаєте, життя християнина стає все, можна сказати, важчим і важчим. Світ диктує свої правила, світ говорить, як нам потрібно жити. І часом, якщо ми не у затвердженні в вірі, ми вибираємо сторону світу. В нашому житті з'являється багато ідолів, які роблять нас слабшими, ще більш слабшими, слабшими, і в кінці кінців ми програємо. Хочу перед тим, як ми будемо досліджувати одну історію, яку була, яка була прочитана, хочу трішки контексту, щоб ми розуміли, про що, про що ми читаємо. Взагалі, книга Даниїла поділяється на дві таких ярко виражені частини. Перша – це історична, яка має за мету описати, або Даниїл описував своє життя разом із своїми друзями, його слідування за Богом в моменті, коли вони були в полоні. Ізраїльський народ на той час був переможений Вавилоном, і вони, будучи молодими юнаками, потрапили в полон і там служили при царі. І Даниїл описує ці всі ситуації. Знаєте, там багато цікавого, багато різних а, ситуацій описано Даниїлом, гарних для нас. Друга частина – пророча. Вона описує події майбутнього для того часу. Описує імперії, які послідували далі після Вавилону, сон царя і саме вияснення цього сна. І ця книга, вона дуже прекрасно описує, як людині Божій бути в неправильному середовищі.
Взагалі, якщо ми дивимося контекст першого і третього розділу, ми можемо побачити, побачити, що саме Даниїл, його друзі, я думаю, із волі Божої потрапляють в полон, тобто це в примусове рабство. Але що цікаво, там вони вибирають шлях освячення. Да, в рабстві все ж таки у людини є вибір. Нам здається, що рабство – це тоді, коли тебе змушують щось робити. Але що цікаво, саме в рабстві Даниїл і його друзі, вони показують дуже цікаву сторону такого мужності, мужності християнина, мужності людини Божої. І в рабстві вони показують, що дійсно Бог на їхній стороні. Вони не оскверняються їжею царевою, тому що ця їжа, вона приносилась богам. І вони розуміли дуже добре, що є зло і що є погане. Вони дуже добре розуміли, що їм потрібно робити. Саме така впевненість їм допомогла в майбутньому. Наступна подія – це саме сон царя, коли сон пропав, і, і, і йому потрібно було дізнатися, що це за сон був. І він був готовий погубити всіх сновидців і мудреців, які були в Вавилонській імперії або навколо нього. І, і Даниїл, тільки отримавши від Бога, врятував як своїх друзів, так і всіх інших. Бачимо, людина Божа навіть в момент, коли в рабстві у неї нема виходу, вона йде в правильне місце, вона йде до Бога, до поклоніння Богу. І третє, троє друзів потрапляють в вогонь. Вони не відмовляються поклонятися ідолу. Дуже цікавий момент, це в історії описується дійсно ця подія. Навуходоносор собі поставив а, такий пам'ятник в честь того, що він переміг майже всі імперії того часу. І він як ніби хотів показати перед всім народом, що дійсно він майже як Бог. І цей жест людського поклоніння підтвердило, що дійсно це є так. Але троє людей, про Даниїла не написано, написано тільки про трьох, цього не роблять. І далі ми будемо дивитись цю ситуацію. Взагалі, якщо ми подивимось на цю історію, можна зробити перший висновок. Я буду робити таке порівняння із золотом. Це дорогоцінний метал, який цінується в нашому світі. І взагалі в людстві все, всі курси валют, всі біржі, вони орієнтуються під золото. Перше, якщо ми дивимося на цю історію, можемо побачити, що християнин, він, маючи подобу Божу, він готовий жити серед чужих. Дивіться, коли знаходять золото, знаходять його не десь серед іншого золота, його знаходять в землі, в глині. І бачимо в Даниїла перший розділ, написано цікаві, цікаві слова, цікаві вірші. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернятися». Дивіться, які цілі цікаві у Давида. «І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів». Дивіться, праведна людина в момент, коли нібито можна і допустити щось іншого в своєму житті, вона все рівно вибирає сторону Божу. Людина Божа, знаходячись серед ідолопоклонництва, дуже цікавий момент, тримає себе в чистоті. Біблія нам не говорить, що нам не потрібно бути серед ідолопоклонників. Навпаки, вона показує, як дитина Божа має вплив. І саме вплив через те, що вона все рівно продовжує освячуватись. Це момент, коли людина виділяє себе серед народу. Саме освячення або освячення бути праведним – це бути відділеним від чогось. Ми, люди, хочемо бути в тренді, мати все, що мають всі інші. Але праведник, я говорю в тренді в сенсі гріховності, але праведник, він розуміє ці всі моменти і він відділяє себе. Він добре розуміє, що це Богові не вгодно. І він саме дивиться в Слово Боже. Я думаю, він був Даниїл, його друзі, вони були мудрими такими юнаками, які знали Слово Боже. І вони дуже добре розуміли, що краще робити, а що не краще. Можливо, вони одягали одяг, який тоді був. Можливо, ходили десь в бібліотеки, які були тоді. Але вони розуміли речі, які потрібно відділяти в своєму житті. Так само в нашому християнстві людина Божа, знаходячись в гріховному світі, вона не відштовхує світ в бік, не відштовхує світ подалі від себе. Ісус Христос не відштовхував грішних людей. Що саме цікаво, Він йшов до них додому. Він сідав і їв з ними. Для нас це приклад, що ми, як християни, мали дотик до світу, але тримали себе в чистоті. Це не просто. Це потрібно докладати зусилля. І цим самим християнин показує свою вірність Богу. Моє освячення не залежить від мого оточення. Дуже цікавий момент. Ми думаємо, що ми, щоб освячуватись, повинні знайти таємну кімнату, хоча це також важливо для молитви. Або певне середовище, ліс, десь відділити себе від людей, не бачити людей. І знаєте, є така цікава історія, як один чоловік хотів відділити себе від суспільства, нібито що під таким поводом, що суспільство грішне, і я цим заражаюсь, мені воно не потрібно. І відправився в ліс. І одного ранку, коли він виходив двома відрами води, він спотикнувся, йому ці два відра падають як на одну ногу, так і на другу. Він вимовив погане слово, взяв рюкзак і повернувся назад в місто. Бачимо, що людина, вона не відділяється від, від суспільства, вона старається відділити себе зсередини.
Даниїл поставив собі в серці, а не зовні, відділити себе від інших. Також ми, як християни, розуміємо, що моє освячення, воно ніяк не залежить від того, як я одягаюся. Навпаки, моє освячення видно по моїй зовнішності, звичайно. Але моє освячення, воно не залежить від пор року. Чи це весна, чи це літо. Я постійно освячуюсь, це процес постійності. І це не залежить від того, що я хочу, чого я не хочу. Це намір серця, це ціль. Освячення – це ціль, яка ставить собі християнин. Саме золото, вона має за ціль збагачувати. Так само ми, як християни, ми, будучи цінними в очах Божих, ми маємо за ціль прославляти Бога. Наступне – примусове рабство. І що саме цікаве, ми бачимо, що Навуходоносор, почувши відповідь цих юнаків, він далі дуже цікаво говорить. Він реагує суворо на них і говорить в п'ятнадцятому вірші: «Якщо ви не поклонитесь тієї години, будете вкинуті до середини палахкотючої огненної печі». І дивіться, цікаві, цікаві слова. І, і хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Що цікаво, будучи в, в суспільстві, часто ми чуємо, що навіщо ти цього дотримуєшся? Все рівно Бог цього не бачить. І бувало не раз таке в моєму житті, що ти ведеш себе як дитина Божа, а з сторони світу, знаєте, людей з світу, вони такі, знаєте, реакція, ну для чого це? Ти можеш це лишити, Паш, ну нащо тобі це? І тут у людини появляється спокуса, а тим більше в цих трьох мужів з'являється спокуса, дійсно, не то, що спокуса, у них є бажання жити. І тут вони стоять перед вибором. Або бажання жити, або вірність Богу. Лукавий постійно ставить нам, дає нам вибір. І знаєте, коли людина стоїть перед вибором, вона постійно боїться. Саме страх призупиняє або зовсім знищує наше бажання стати чистими. Коли ми допускаємо страху війти в наше життя, тоді нам не до освячення. Ми тривожимося тим, що ми зараз переживаємо. Ми стоїмо перед вибором. Дуже цікаво, мені постійно говорив батько таку фразу, що коли тобі ставлять два варіанти вибору, ну, вибору, да, вирішення, знай, що є третій. Це свій. І навіть якщо лукавий ставить два варіанти, і вони не є невигідними, і вони зовсім нам, вам не підходять, завжди є варіант послухати, що говорить Бог.
Страх – це те, що руйнує нас зсередини. Страх не дивиться, наскільки ми праведні. Страх не дивиться на наше досягнення в християнстві або місце положення в церкві. Страх постійно, потрошки знищує нас із середини. Прагнути освячення – це готовність проходити через вогонь. Золото не настрашиш вогнем. Якщо ми дійсно цінні перед Богом, якщо ми дійсно є тим золотом, для нас вогонь є звичайне середовище. На гірній проповіді Христос в п'ятому розділі говорить, закінчуючи блаженство, Він говорить, що вас будуть гнати, бити і ненавидіти. Христос говорить, що вогонь, він рано чи пізно в житті буде. Від вас залежить бути готовим проходити через нього. Коли ми освячуємося, ми готові до випробувань. Коли ми освячуємося і ми ростемо в святості, в чистоті, саме вогонь покаже, хто ми є насправді. Хочете знати, яка людина? Дуже просто, станьте їй на ногу. Хочете знати, які в неї думки? Почекайте моменту, коли вона вийде з себе. Якщо ви дійсно хочете знати, хто ваш друг, подивіться на його слова, на його поведінку, тоді, коли ніхто його не бачить. Саме вогонь в житті цих трьох людей показав, хто вони є такі. Що саме цікавіше, далі можна побачити, як вогонь в житті християнина змінює абсолютно все. Вірність у вогні. Читаємо двадцять п'ятий вірш. Навуходоносор говорить. Він відповів та й сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять серед огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина». Саме у вогні Бог дає нам образ, образ Ісуса Христа. Цікаво у випробуваннях нашого життя. Що люди бачать, біля кого люди бачать нас? У випробуваннях в нашому житті, що в нас на вустах? Що в нас в телефоні? Що в нас в думках? Куди ми йдемо? Саме момент, коли страшно, все горить, тоді видно, хто поруч біля нас. Саме ці троє мужів, вони вибрали, зробили остаточне рішення залишитись чистими і пішли в вогонь. Для них бажання залишитись чистими було набагато більше, ніж бажання жити. Для них життя тимчасове було важл... не менш, стало менш важливіше, ніж бути живим духовно або бути чистим духовно.
Ісус не покидає тих, хто у вогні проявляє вірність Йому. І це дійсно так. Христос говорив, що будуть випробовування, але Він ніколи не говорив, що я вас покину, що я вас залишу. Але навпаки. Ісус Христос постійно поруч біля тих, хто залишається вірним Його словам. Бог контролює температуру наших випробувань. І знаєте, це тішить. Бог не допускає підвищеної температури. Майстер, який працює із золотом, він знає, як і яку температуру дати, щоб золото плавилось або очищалось. Так само і Бог, він працює, працюючи із нашим серцем золотим, він дає певну температуру для того, щоб наше серце плавилось і очищалось і набувало образ Ісуса Христа. Як ми реагуємо, реагуємо на температуру? Як реагує наше серце тоді, коли все просто вилітає? Саме тоді Бог в цей момент показує нам, хто ми є такі, чого ми заслуговуємо і що Він хоче з нами зробити. Наступне, останнє, що саме цікаво, серед цієї всієї історії, це вплив, вплив цих трьох людей на ціле оточення, можна навіть сказати, на цілу державу. Саме тоді, коли ми залишаємось вірними у випробуваннях, і знаєте, всі навколо нас, абсолютно всі люди, які поклонились цьому боввану, вони, вони уважно дивляться, що відбувається. Даниїла три тридцять написано: «Того часу цар зробив, щоб добре велося Шедрахові, Мешаху та Авденего в Вавилонській окрузі». І що цікаво, далі вони, він не дає наказ, щоб саме Боже ім'я, воно було прославлене. Як воно дивно виходить, виходить, що всі, поклоняючись ідолу, в один момент побачили Бога. І якби на ці троє мужів, цього б не було. Так момент в нашому житті, коли ми під тиском або під температурою, яка йде ззовні, підкоряємося їй, Ісус не стає прославленим. А коли навпаки підкоряємося Богу і даємо супротив, ми стаємо більш виразніші. І люди починають бачити в нас Христа. Люди підходять до нас, знаєте, у мене був момент на минулій роботі, Що цікаво, вони пробували всі різні моменти, щоб дати мені випити алкоголю. Абсолютно всі види моментів. Взагалі, я не знаю, що вони ще тільки не, не придумали. Це без, безалкогольне, це тобі шкоди не буде, та це ніхто не буде бачити, та там тільки трошки. І що цікаво, коли проходив час, вони бачили, що немає ніякого бажання і тяги до цього. Вони сказали дуже прості слова. Паша, ну хоч ти хоч в це віриш, ти хоч так хоч живеш. Люди розуміють, що коли ми дійсно залишаємося вірними, чистими, не даємо себе, так можна сказати, оплямувати себе, запачкатись, люди починають нами цінувати. Світ дивиться на нас, коли ми проходимо через випробування. Вони дуже уважно дивляться. І вони чекають моменту, можливо, щоб ми згоріли. Але вони будуть більш здивовані, коли через наше життя буде виявлений Христос. Тому що вони побачать не слабкість, не страх, а силу. Перемога чекає тих, хто у випробуваннях залишається вірним Ісусу. Якщо в нашому житті немає випробувань, значить потрібно задатись питанням. Можливо, ми досі продовжуємо бити коліна перед цим ідолом. Висновки прості. Дитина Божа освячується незалежно від оточення. Ми не дивимося на світ, ми дивимося на себе. Ми не дивимося на всіх інших членів церкви, ми дивимося за собою. Ми дивимося на свої відносини з Богом і на свою чистоту. Прагнути освячення – це готовність проходити через вогонь. Реакція християнина, коли, коли приходить вогонь в його житті, проста. Боже, допоможи пройти. Нема страху, нема криків, а є просте смирення. Тому що людина, християнин, дитина Божа, вона розуміє, що через цей шлях, через от цей момент життя я пройду разом з Богом. Знаєте, мені подобається фраза, що краще пройти долину смертної темряви разом з Богом, чим пастись на зелених полях, де Бога нема. І третє, Бог, і найбільше, що тішить, Бог контролює температуру наших випробувань.
Коли ви будете дивитись на ваше оточення, на випробування, через які ви проходите, згадуйте це. Бог не допускає більше, чим потрібно. Якщо мені важко, значить я проходжу. Значить, якщо мені важко, значить я на правильному шляху. І дуже важливо в цей момент залишатись вірними. Бо коли наше оточення, друзі, ті, з ким ми працюємо, побачать в нас Христа, тоді Христос їм стане відомий. Вони почнуть зовсім по-іншому на нього дивитись. Я думаю, найбільшим і найкращим таким прикладом євангелізації запам'ятається невіруючим людям, це тоді, коли не ми просто говоримо або розповідаємо, ні. Це тоді, коли вони бачать те, що ми говоримо, ми живемо. І воно дійсно є так. І коли вони бачать наше освячення серед них, людей, які заплямовані гріхом, а вони бачать зовсім чисту, святу людину, яка посвятила своє серце Богу. Амінь. Будемо молитись.